Міжнародний день чаю – неофіційне свято, яке відзначається щорічно п'ятнадцятого грудня. Чай – це один з найулюбленіших напоїв у світі. П'ють його всі залюбки, і дорослі, і діточки. Цей напій гамує спрагу, а ось взимку це відрада. В люту холоднечу він завжди доречний, з цукром, з теплим молоком та з духмяним пирогом. Чай володіє лікувальними властивостями. Для багатьох народів він необхідний і незамінний, як хліб. Біля телевізора корисно пити не каву, а чай, особливо зелений, який нейтралізує вплив радіоактивного випромінювання. Перший чай з'явився у Китаї. Існує легенда про походження чаю. Давним-давно пастухи побачили, що тільки їхні вівці пощипають листків вічнозеленої рослини, яка росте в горах, як вони стають веселіші і легко піднімаються на кручі. Пастухи вирішили спробувати чудодійну силу листків на собі. Вони висушили їх, заварили в кип'ятку, як це робили з іншими лікарськими рослинами, і стали пити ароматний настій, який миттєво придавав сил. У китайських племінних джерелах чай згадується за дві тисячі сімсот тридцять сьомих років до нашої ери.
Китайські філософи у своїх творах називали чай тей, тоу, чун, це, мінг. Найчастіше використовували слово ча, що має переклад молодий листок. Із Китаю чай почав свою тріумфальну ходу по світу. У сьомому столітті він потрапляє у Японію, потім у Корею, Індію, Іран, Монголію, Середню Азію. Чайні кущі невибагливі, вони можуть рости на гірських кам'янистих ґрунтах і витримувати різні температурні умови. Чай не боїться тропічної жари і витримує морози. Чайний кущ – вічнозелена рослина, у висоту може досягати до десяти метрів. Тривалість життя чайного куща сто і більше років, але період його використання для збору листя не більше п'ятдесяти років. Листки не хворіють. Збирають листя чаю вручну, тільки молоді пагони з двома-трьома листочками. Чайне листя, що гарне сьогодні, на другий день вже не годиться. Із ста кілограмів зеленого листя одержують двадцять п'ять кілограмів чаю. Листя відправляють на фабрику для обробки. Всі різновиди чаю діляться на такі категорії: чорний, зелений, червоний, жовтий. Довгий час існувала думка, що з різних рослин виробляють різні сорти чаю, адже китайці суворо зберігали секрет його виготовлення. Сорти зеленого і чорного чаю роблять з однієї рослини, яка називається камелія китайська. Для виготовлення чорного чаю чайні листки піддають ферментації, окисленню. Під дією кисню листя темніє та набуває специфічного смаку та аромату.
Зелений чай у порівнянні з чорним містить на п'ятдесят відсотків більше вітаміну С. Як же з'явилося слово чай? Це в Китаї було в давнину, цілих п'ять тисяч років тому. Імператор Китаю сидів і від спеки під деревом млів. Він за звичаєм пив кип'яток, раптом впав у горнятко листок, і змінився і колір, і смак, і ожив імператору так. З того часу пройшло стільки літ, а той чай п'є уже цілий світ. Пам'ятай, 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 що його батьківщина – Китай. Шлях чаю у європейські країни був важким і довгим. Від придворних і знаті мода на чай поширилася. Спочатку з ним не знали, що робити. На одному з прийомів із листків чаю приготували салат. Сьогодні це роблять жителі Тібету. Чай для селян був недоступний. Вони пили його лише за особливих обставин. Більшість бідних не знали, як його заварити. У народі розповідали такий жартівливий вірш. Раз прислав пан мені чаю із наказом заварить, а я зроду ще не знала, як проклятий чай той пить. Узяла тоді водички, висипала чай в чавун, додала туди цибулі, ще й перчику стручок. Хорошенько розмішала, охолонути дала, та в миски порозливавши, на стіл панський подала. Гості з паном всі плювались, сам він просто озвірів і відправив на конюшню, мене висікти звелів. Довго думала я з дива, чим могла не догодить. Ну, а потім здогадалась, що забула посолить. А що ж подають до чаю?
До чайного стола подають солодкі страви: суфле, креми, торти, печиво, кекси, ягоди, варення, фрукти. Скільки народів, стільки і форм чаєпиття. Японія. Чай у Японії супроводжує кожен прийом їжі. Його п'ють без цукру, в традиційних японських чашках без ручок. Звичай пити чай індійці запозичили в англійців. Вони вживають чорний чай з цукром, молоком і прянощами. В Африці приготування чаю виключно чоловіча справа. Голова сім'ї готує і подає чай гостю. Американці вживають чаю у двадцять п'ять разів менше, ніж кави. Перевагу надають зеленому чаю, який закупляють у Китаї та Японії. Країна холодного чаю – це Швейцарія. Кожен житель цієї країни за рік випиває від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти літрів холодного чаю. Англійці п'ють найбільше чаю у світі. В Англії прийнято наливати в чашку спочатку молоко, а потім чай. Чай складається із трьохсот речовин, органічних кислот, білкових речовин, мінеральних солей і інших. Чай не варять, а заварюють. Заварюють у скляному або фарфоровому посуді. Заварюють киплячою водою.
Вода повинна бути свіжою. Воду кип'ятять в емальованому спеціальному скляному посуді. Посуд, в якому готується чай, не миється з посудом для інших продуктів. Чорний чай заварюють чотири-шість хвилин, а зелений три-чотири хвилини. Чай подають щойно завареним і гарячим. Повторно гріти чай не можна. Використані чаїнки можна застосовувати для усунення запахів у холодильнику. Майже сімдесят років біля міста Мукачеве Закарпатської області росте чайна плантація. Вона перебувала під загрозою зникнення. Місцеві жителі викопували саджанці, не знаючи, що ця рослина не пересаджується. Для українців чай – лікувальна процедура. Українці використовують такі рослини для заварювання чаю: шипшину, малину, чебрець, липу, звіробій, м'яту, смородину, мелісу, деревій, мати й мачуху і інші. Пийте чай з насолодою і будете здорові!